Йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Передостанній колектив цьогорічного прев'ю Philadelphia 76ers до вашої уваги. Я залишив Clippers та 76-х в надії, що ситуація з обміном розрулиться до старту сезону, але скоріше за все ні, а більше чекати немає сенсу. Наш серіал підходить до свого логічного кінця, тому сподіваюся, ви оціните гідно виконану роботу, дуже багато було вкладено часу і сил. Ваша будь-яка підтримка дуже сильно допомагає та мотивує. Лайк, комент, поширення, підписка, увімкнути дзвіночок. Не забувайте про це, влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо!
All right, let's go.
У міжсезоння в стані Філадельфії відбулися дві масштабні події. Одна з них – це зміна головного тренера. Звільнення Дока Ріверса напрошувалося вже давно. Попри його минулі здобутки і статус одного з найкращих та найшановніших тренерів в історії спорту, всі ці роки мені здавалося, що люди банально ігнорують те, що Ріверс не підходить для цієї роботи, та й в цілому не підходить для роботи в NBA. В статусі головного тренера колективу, який бореться за виграш чемпіонства. Це довели два забіги в Кліпперс з різними ростерами зірок. Нічого іншого я не очікував і від потуг Філадельфії. Ні від версії з Сімонсом, ні від версії з Харденом. Що цікаво про Бена, Док казав, що він не знає, чи може Сімонс бути розігруючим чемпіонської команди. Але вперто не бачив проблему у собі і у тому, що після виграшу чемпіонства з Бостоном у 2008 році все, що він робив, це оновлював власні ж антирекорди. В історії NBA 13 разів команди камбекали, програючи по ходу серії 1-3. Док Ріверс програв 3 таких серії. Окрім цих трьох випадків, ще 4 рази він поступався, ведучи в серії з рахунком 3-2. Його результат у сьомох матчах становить 6-10. Йому на заміну прийшов Нік Ньорс, колишній головний тренер Торонто, котрий у 2019 році виграв з канадцями перше чемпіонство в історії їх франчайзу. Один з найкращих тренерів ліги, прихід якого, я переконаний, матиме позитивний вплив на гру Філадельфії, а особливо на гру Джоеля Ембіда. Адже Ньорс передусім відомий тим, що вміє отримувати максимум від своїх гравців. Але у випадку з Ембідом йому слід бути обережним, оскільки всім відома травматичність гравця. Друга масштабна подія – це небажання Хардена продовжувати співпрацю з Філадельфією, його запит на обмін Sixers та звинувачення генерального менеджера за сумісництвом старого друга Деріла Морі у брехні.
Всіх деталей даної сварки я не знаю, але готово допустити, що обидві сторони конфлікту переслідували свої цілі та не змогли зійтись посередині. Так, ні для кого не буде секретом, що Харден бажав отримати жирненький, як і він сам після літа, продовження контракту, тим паче після минулорічних поступок по зарплаті, для того, щоб Sixers змогли підписати Такера, Хауса, ну і звичайно після події минулого Різдва, коли почали вспливати чутки про те, що Джеймс наче розглядає варіант з поверненням в Х'юстон, блеф та шантаж два в одному. Тоді як Морі після, здавалося б, вдалої для себе угоди, вимінявши неграючого Сімонса на Хардена, отримав далеко не те, що думав, що він отримує. Джеймс ніколи не відзначався феноменальною, порівняно з регуляркою, індивідуальною грою в плей-офф. Але після слабкого перформансу в плей-оффі 2021 року з Нетс, тим паче з травмами, Харден провів чи не найгірший свій забіг в плей-офф за 10 років. Вже за Філадельфію, коли минулого року за 12 матчів набрав в середньому 19 плюс 6 плюс 9, але з жахливою реалізацією у 40,5% влучань з поля. Без швидкого першого кроку, який був хлібом гравця, без належної фізичної форми, його найулюбленіший спосіб атаки, а саме ізоляцію, через яку Харден атакував 30% всіх своїх володінь позаминулого постсезону, його реалізація становила менше 41% кидків. Нічим не краще була і гра через пік-н-рол, яка також становила близько 30% від усіх володінь гравця, а ефективність влучань була на рівні 42%. Це, я гадаю, зрозумів і Морі, що платити Хардену умовні 200 мільйонів на 4 чи 5 років, як зірковому гравцеві, який демонструє деградацію і в свої 34 роки почав все частіше травмуватися. Ще й знаючи про його темну сторону з недотриманням режиму, дієти, це поставити хрест на чемпіонських амбіціях Sixers. Йому залишилося нічого іншого, окрім як збрехати, сказати, що пізніше розберемося, щось придумаємо. Хто правий, а хто винний, залишу на ваш розсуд, як на мене, обидві сторони варті одне одного. Підсилилися 76-ті, як ви можете бачити, так собі. Звісно, взяти Мо Бамбу по знижці, сподіваючись, що він нарешті вистрілить, це добре, але він вже який рік не може вистрілити, тим паче попавши в ситуацію, де беззаперечний номер один є чинний MVP ліги Ембід. А також ще три бігмени, які в тій чи іншій мірі боротимуться за хвилини. Перевагою Бамби може стати те, що він теоретично є опцією за дуги, і ми швидше за все будемо бачити його в парі з якимось з центрових, а можливо навіть в парі з Ембідом. Як мінімум на папері мати двох семифутових бігменів з розмахом рук 7 футів 5 дюймів у Джоеля та 7 футів 10 дюймів у Мо – це потужно.
З Рідом вийшла кумедна ситуація по відношенню до нього. ГМ Юти Джастін Занік застосував отруйну пігулку, змусивши Філадельфію повторити пропозицію Джаз, перепідписавши гравця на 23 мільйони на 3 роки, хоча теоретично він міг отримати від Філи значно меншу пропозицію. В беккорті втрату Шейка Мілтона Морі замінив Патріком Беверлі. Хоча Мілтон, як на мене, кращий гравець і заслуговував на свій шанс, сподіваюся, такий і отримає в Міннесоті, можливо, саме жорсткості та лідерських якостей Беверлі моментами бракувало Філадельфії, хоча на цю роль у них є Такер, але одна голова добре, а дві краще. В реінкарнацію Денні Гріна я не вірю, хоча знову ж таки досвід, лідерські якості, а також співпраця з Ньорсом в 2019 році, можливо, стануть в пригоді для Філадельфії. Підписання Келлі Убре – це по суті чи не останній шанс для гравця зачепитися за NBA і проявити себе. Тим паче, зважаючи на те, що Фуркан Коркмаз ще по ходу минулого сезону попросив обміняти його. Хоча з приходом нового тренера, можливо, він змінить свою думку, як би там не було, у Убре буде шанс та хвилини проявити себе, оскільки на його позиції у Філії, будемо відверті, окрім Харріса, нікого толком і нема. Ну і наостанок про головних зірок команди. Тайріз прогресує дуже добре. Минулий сезон 20 очок в середньому за гру, 48% влучань з поля, 43% влучань за дуги при більше 6 спроб за гру. Вже наступний сезон може стати проривним для гарда. Зважаючи на сварку Хардена з його можливим відходом, а також на колишній прогрес Фреда Ван Вліта, маленького розігруючого під керівництвом Ніка Ньорса, Максі має всі шанси на те, щоб гучно заявити про себе наступного сезону. Втім, як би там не було, все вирішуватиме рівень гри, здоров'я та ентузіазм Джоеля Ембіда, у якому особисто я починаю трішки зневірятися. Як мінімум у тому плані, що таких бажаних для себе висот він зможе добитися саме в Філадельфії. Ембід стабільно не готовий до плей-офф, як мінімум не на всі 100%. Постійні травми, погана форма, хоча, можливо, це не зовсім правильно очікувати від гравця, що він буде готовий на всі 100% після виснажливих ігор регулярки, але декому з гравців вдається грати на порядок краще саме в плей-офф. Якщо бути точнішим, всім елітним, легендарним гравцям це вдавалося або вдається. Саме це їх і відрізняло від звичайних гравців. Про Джоеля я подібного наразі сказати не можу. Побачимо, що буде в наступному сезоні. Не скажу, що я очікую чогось радикального іншого, але особисто мені цікаво буде поспостерігати за моральною складовою його гри. Чи відобразиться на ньому виграш чемпіонства Йокічем з Денвером, адже їх постійно порівнювали, ставили в один ряд, але як тільки партнери ніколи були хоча б одного разу здорові, все стало на свої місця. І подальші порівняння цих двох я вважаю зовсім недоречними. Та й сам Ембід постійно наголошував на тому, що для нього дуже важливо виграти звання MVP, Особисто у мене та й у багатьох інших людей склалося враження, можливо, помилкове, що саме ця нагорода є найважливішою для центрового. А отже, після здобуття призу, чи не втратить бігмен мотивацію, чи не стане менш голодним, можете написати в коменти вашу думку. Ну і наостанок накину, що від результатів наступного сезону, а також від того, наскільки вдало вдасться Морі розрулити історію з обміном Хардена, буде залежати, чи не стане Ембіід наступною незадоволеною суперзіркою, яка запросить обмін з Філадельфії. Скоро побачимо. Залишайте ваші думки про майбутній сезон Філадельфії, це важливе паливо для просування роликів. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця та за підтримку. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves. До скорої зустрічі, мир!